Доброго ранку, Україна! Сьогодні зранку приготуємо каву, але каву незвичайну, каву з секретом. І ви знаєте, в чому такий секрет? Я вже додала в свою гейзерну стареньку кавоварку цей секрет. Ось тут у нас вже пішла кава, а я додала чайну ложку кориці і чайну ложку цукру. Така кава надто бадьорить зранку, тому вам пропоную такий рецепт. Дякую вам, гарного вам мирного неба!